Шалом, це Славко. Такий от чорний шабат у нас. Як виглядатиме війна майбутнього, ви побачите всі, вже бачите на кадрах з держави Ізраїль. Отак от виглядає прорив тонкої червоної лінії цивілізації, такого от прозорого паркану, що відділяє нас від варварства. І це варварство за два кроки. Україна зараз веде останню війну Заходу. І якщо або коли вона її програє, то вже наступна війна буде виглядати так, от як війна між цивілізацією та варварством, як повстання, повстання планети Мавп. Ви зараз можете багато чого подивитися про це повстання планети Мавп, про нову тактику, про нові технології, всього цього. Я на цьому зосереджуватися не буду. Ми поговоримо за Бахму, за операцію нашу в Роботине Вербовому. Власне, за сили сторін ви питали, як довго може тривати ця битва, як довго може тривати ескалація. Це дуже цікава оцінка сторін, вона достатньо згруба зроблена. Тут є ряд допущень, але вона нас цікавить. Що ми, які сили противника ми маємо? Бачите, це от мотострілецькі полки противника, морська піхота, сили спеціальних операцій різні, артилерія. Ну, бачите, тут не враховані з певною мірою сили десанту російського, повітряно-десантних військ його, тому це мінімальне співвідношення. Бачите, сто дві роти піхоти, ну ще шість розвідувальних, візьмемо сто вісім рот піхоти, вісімнадцять танкових рот, ну я б не повірив вісімнадцять, тому що ну які танкові батальйони в тисяча чотириста двадцять дев'ятому — тисяча чотириста тридцятому полкам, це смішно, там явно десь, ну якщо є, то по танковій роті, так що можна вважати, що їх там дванадцять танкових рот у противника, це, в принципі, без десантури, тому що тут значно менша чисельність десантури, треба буде туди її все-таки прибавити. Зараз ми це спробуємо зробити буквально в кадрі. сорок дев'ять артилерійських та ракетних батарей проти України, ви бачите, дев'яносто три піхотних рот, дев'ятнадцять танкових рот і п'ятдесят сім батарей. І туди ще ми маємо додати десь тридцять шість рот десантників, це виходить до ста сорока рот піхоти противника.
І в цих умовах відбувається навіть наступ Збройних сил України. Правильно, що нам це нагадує? А нагадує нам це Бахмут і всі оці битви. Ну, перш ніж перейти до Бахмуту, я покажу, оце от цікава є картинка, розташування того мінного поля, що, пам'ятаєте, по краю проходила сорок сьома бригада. Я тут засів за танкові війська України, потім засів за нову структуру бригад, за сорок сьому, за передачі з танкової бригади танків на сорок сьому. Це все цікаві теми, але я з ними, мабуть, довго ще буду возитися. І це просто цікава картинка, як десь атака відбувалася по краю, по флангу цього, бачите, мінного поля, чому ці і на схід просувалися українські сили, це в планах і сподіваннях обійти це велике мінне поле. Це насправді цікава тема, може ми до неї повернемося, але будемо говорити за Бахмут. Скільки тривала операція в Бахмуті, ви знаєте, з восьмого жовтня по вісімнадцяте травня, з восьмого жовтня двадцять другого по вісімнадцяте травня двадцять третього року. Противник там просувався на півдні, власне, чим різнилася ситуація, ви, мабуть, знаєте, що тут українці, я вже карту вам не показую, просувалися в центрі, а там вдалося, там успішне просування на півдні було на тридцять шість, здається, кілометрів, і успішне просування на півночі теж десь кілометрів на шістнадцять. Це вказує на те, от чого не вдалося операції на флангах російські, там теж значним застосуванням десантних сил, це те, чого не вдалося українцям в Вербове Роботине, в прориві цьому вузьким клином, і те, що вдалося росіянам, і знову ж таки, знову не вдалося їхній десантурі відрізати наш клин тут. Це цікаво, як виглядало співвідношення сил на середину операції. Не забувайте, що, що їхня операція тривала двісті двадцять чотири дня, то наша операція від сили триває скільки там, ну, сто двадцять, можна будемо рахувати до ста тридцяти днів, не буду я ще підраховувати ці от три-чотири дні тридцяти і тридцятиодноденні місяці. Між ста двадцятьма і ста тридцятьма днями. Ви бачите, що у нас є в запасі до коло трьох місяців. Це ви питали, як довго може тривати таке напруження українських сил. Не забуваємо, що воно в обороні тривало двісті двадцять чотири дня в обороні Бахмуту і триває зараз в наступі. Тому ці от бойові дії Вербовому Роботиному теж можуть ще протривати. Скільки застосував сил противник? Загальна чисельність була тридцять п'ять батальйонів регулярних військ, з них двадцять п'ять пристойних і десять так. До семи тисяч територіальної оборони, різної двадцять дві тисячі Вагнера всілякого. Це, якщо ми це порахуємо, то вийде десь, скільки я тут рахував, десь десь сто одинадцять рот противника.
Виходило. І його сили десь сорок-сорок дві тисячі ударних сил, яких він міг застосувати з різним ступенем ефективності, співвідношення до тих українських бригад, потрьопаних, вони вказували чисельність бригад від полутори тисяч до трьох тисяч. Це співвідношення від одного до одного і дев'яти до одного до одного і три вісім десь на користь противника могло бути на різних ділянках фронту. Ми бачимо, що навіть в таких невигідних для України умов, при достатньо безтолковому командуванні, тому що вдалося обійти на півночі і на півдні, зайти з флангів, то битва тривала двісті двадцять чотири дні. У нас поки що прорив відбувається в центрі, на флангах відбувається всяке таке поширення. Сьогодні щось там пообіцяли, що ми на північ від Копанів щось, щось там здобуваємо. Ну, дай Боже, можна сказати. І при такій самій чисельності українських бригад за сотню рот, треба десь там, по, так, десь співвідношення зробить таке саме за сотню рот, то противник зміг здобути Бахмут надзвичайним зусиллям. Вагнер вважається, що втратили десь до двадцяти тисяч, а втрати Збройних сил вони очі-, достатньо невеликими, вони очі-, оцінювали, оцінювали втрати України десь в дванадцять тисяч особового складу. Насправді, то, що там обраховували безкінечні втрати, це неправда. Десь втрати були в п'ятнадцять, в дванадцять, ну п'ятнадцять, вісім, п'ятнадцять тисяч чоловік проти двадцяти тисяч самого тільки їхнього Вагнера. Як ви розумієте, що на таку битву ми, на таку бійню ми піти не могли, просто у нас нема звідки взяти стільки людей, щоб їх знищити. Якщо всі роти охрани воєнкоматів навіть мобілізувати, всіх оцих от людей, що всі зараз сидять на постах. У нас, кстати, в воєнкоматі поставили ларьок. Перед входом в воєнкомат трудящихся ж не пускають, і щоб вони не мерзли під дощем, вони будуть в такому ларьочці сидіти на такій зупиночці, і з цієї зупиночки їх будуть уже з-, з-, затаскувати в приміщення. Повний феодалізм, слухайте, якими б не були радянські часи, але тоді в військкомат хоч запускали. А зараз будуть сидіти на вулиці під навісом, розумієте, рекрути. Це вже феодалізм, розумієте, це вже феодальна держава, це вже рекрутчина. Ну і ви знаєте, що вибивати собі передні зуби вже не допоможе, треба діяти як Кармелюк, мабуть, від тої рекрутчини. Ну, що я на це можу сказати? Ви оцінили ситуацію, що вона далеко не перевищує Бахмут, і що перспективи для розвитку в неї є, перспективи для протистояння є, і треба сказати, що в одному Збройні сили в ефективності наступу перевищують, тому що вони наступають з меншою чисельністю сил на противника з більшою чисельністю, і навіть, сказав, порахував з тими, ну, Ну да, ну, два, десь дванадцять батальйонів та й десантури є. Так що можемо в тридцять шість рот, умовно казати, і ще додати сюди тридцять шість рот десантур, і нічого, вони півтора до одного на свою користь, вони нічого не можуть зробити українському наступу. Так що український наступ, коли ви кажете, що він виглядає погано, він виглядає погано з точки зору абстрактної військової науки. Тому що і оборона їхня виглядає не так укріплено, розумієте, це оці ходи сообщ-, ходи сообщення по грудь, ну, розумієте, щоб це показало ветерана Першої світової війни, то б вони здивувалися цим опорникам, відверто сказати. А зараз, ви бачите, при збільшенні влучності вогню, при застосуванні дронів, ударів з повітря, ефективніших за міномет, що виявляється, навіть такі, зрештою, майже справжні укріплення затримують наш наступ уже протягом чотирьох місяців, тільки тому, що точність вогню зросла, розумієте, що можна це все компенсувати точністю вогню. Так що, коли у вас виникають сумніви, дивіться на цю таблицю, приплюсовуйте сюди тридцять шість рот десантури, і ви розумієте, як насправді успішно наступають Збройні сили України Роботино-Вербовому. Бай. І треба сказати про Захід і ще, про біз-, ми дуже співчуваємо народу Ізраїля, ми, але зрозумійте, що оця війна чекає на Захід неуникнено. Отак само з сусідніх кварталів обов'язково прорветься варварство, тому що світ Путіна, світ, світ рівних можливостей, за які він говорить, це світ рівних можливостей нищити, де цивілізація і варварство матимуть рівні права. І виграти в цій війні майбутнього можливо буде лише, на жаль, тільки через придушення прав опонентів, на що, на жаль, оці от правлячі верхівки Заходу ніколи не дозволять, а якщо й дозволять, то буде запізно. Тому насолоджуємося цією останньою війною України, останньою війною Заходу, бо наступна війна буде значно страшніша. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте.
Вот так поддержал.